Волонтери в тилу не припиняють шукати способи забезпечити наших захисників усім необхідним. Відтак вечір неділі у Рівному минув за частуванням. чотирнадцять найкращих шеф-кухарів України об'єдналися на чолі з Андрієм Магалецьким, аби приготувати вишукані страви української кухні на благодійній гастровечері.
Ми приїхали спеціально дати благодійну гастровечерю, здивувати рівнян класними, неймовірними гастросмаколиками з єдиною метою. Мета – це зібрати кошти, заробити точніше і передати кошти на безпілотні комплекси для героїв, бійців з чотирнадцятого стрілецького батальйону.
Шеф-кухарі з Херсону, Севастополя, Києва, Львова, Черкас, Житомира та Рівного вже восьмий раз проводять такий захід. Цього разу їм допомагали рівненські танцювальні колективи, гурт «Мері» та ведучий Юрій Горбунов, який також проводив благодійний аукціон.
Лоти від відомих людей, лоти, підписані прапори Будановим, Кличком, Шоном Пеном, який приїздив ось крайній раз до Києва. Хлопці з фронту зробили з чотирнадцятого батальйону, для якого ми збираємо настільну лампу, збитий уламок літака, з Бахмута реставрований ящик. Тобто підбирали лоти, але насправді це не лоти, це донати. А людина за ті лоти несе історію до себе в домівку, яку буде передавати своїм дітям, онукам, тому що ми пишемо зараз історію насправді.
Організаторка заходу, депутатка Рівнеради Катерина Марчук розповідає, кожен українець нині повинен розуміти, якщо ти не в Збройних силах, то для Збройних сил. Тому акумулювали всі сили, аби об'єднати людей та найбільш ефективно допомогти нашим захисникам.
Наша ціль – два мільйони гривень на дрони для чотирнадцятого стрілецького батальйону. Хлопці Рівненській нашої області зараз в Бахмутському напрямку, і їм надзвичайно потрібна наша підтримка. Ми виконаємо свою ціль, я знаю, я впевнена, за допомогою всього бізнесу, за допомогою всіх рівнян. Ці хлопці сьогодні відчувають підтримку нашу. Вони приїхали з фронту вночі і вже завтра відправляються. Ми підписуємо кожен гість, а це сто двадцять людей, величезний прапор своїми побажаннями, і вже завтра його повісять, так, і хлопці будуть читати мегамасштабну підтримку.
Благодійникам вдалося не лише досягти амбітної мети у два мільйони гривень, а й перевиконати її майже вдвічі.
Сьогодні ви всі точно пам'ятаєте, яка була поставлена перед нами задача. Нам сьогодні треба було зібрати два мільйони гривень. Задача перевиконана. Ми зібрали три мільйони сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень.
За один вечір у Рівному зібрали рекордні сто тисяч доларів, а це понад три мільйони гривень. Усі кошти підуть на закупівлю безпілотних комплексів та автомобілів для чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.